Всім привіт, Виноградів електромонтаж. Сьогодні ми в нашому об'єкті, де підключаємо от таку дуру. Зараз прийдемося, подивимося, що, як ся, куди нам удало. Так виглядає у нас місце роботи. Такий у нас навесик зробили для генератора. Генератор 125-очка. Нас попросили його підключити. Це управління, мозок. Тут у нас АВР. АВР ми не робили, АВР йшов до нього в комплекті. Значить, ми прокинули, от так виглядає АВР. Ми прокинули сюди 120-ку АВВГшку. Два кабеля, опресовано все по то. Кабель заходить 120-ка, Т-120. Тут у нас стоїть подача. Можна було поставити ще менший кабель, або так як у нас був такий кусочок кабеля, то ми його поставили. І ще нам зробили ми самі такі отводи, як бачимо. От так, щоб не прошило. Самі ми зробили от такі з оргстекла защиту. Зараз зверху ще одна защитка така піде. І все буде надіжно, ніде ся вібрації не ся потрясе. Там заходить кабельочок у нас, ми його там зараз прикріпимо до корпуса, щоб він не ходив. Сигнальні кабеля ми ще не прокинули, ще ми їх не ставили. Поки що лише поставили ми силові, проспаяв все силової. Так все виглядає. На сьогодні у нас все. Підписуємося на канал, ставимо палець вверх. Всім пока.